Вітаю всіх своїх підписників, хто був зі мною від самого початку створення каналу. Нас уже тисяча. Можливо, для когось це здається невеликою кількістю, особливо на фоні тих, у кого набагато більше. Але для мене це великий крок. Адже наша тема – глибока трансформація, і вона непроста і вимагає від людини сміливості та відповідальності. Не кожен готовий зустрітися з собою по-справжньому. Робота над собою – це шлях, який змінює звичне життя та відкриває двері до нового, більш щасливого і гармонійного. Всім, хто залишав коментарі, я завжди відповідала з теплом. Якщо ви хочете зв'язатися зі мною, мої контакти завжди є у коментарях під відео, а також на каналі у клікабельних посиланнях, що ведуть на мій сайт чи інстаграм. Чекаю тих, хто готовий зробити крок за межі своєї зони комфорту. Пам'ятайте, чарівної пігулки чи палички не існує. Зміни реальні лише тоді, коли ви дієте. Дякую, що ви зі мною. Ми тільки починаємо. І найцікавіше ще попереду.